Ви позакінчували школи, університети, побудували власні компанії і точно під час цього шляху чули про те, що ігри роблять дітей або вас конкретно жорстокими. І все це сталося, допоки я не знімала відео. Але ладно, хто я така, аби просто так погоджуватись з цим твердженням? Аве, з вами Лєра, ну пояснила, хто я така. І сьогодні ми розберемося, чи дійсно ігри роблять вас більш жорстокими. Перед дослідженнями і купи наукових статей, ви мене знаєте, я їх підготувала, хочу спершу поговорити про те, як з'явилось регулювання ігор. І все почалося з двох проєктів – це Night Trap і Mortal Kombat. І якщо про першу ви навряд чи чули, то про славнозвісний Mortal Kombat і його жорстокі фаталіті, які, звісно, ми не будемо розбирати сьогодні, ви точно знаєте. А Night Trap – це такий симулятор Five Nights at Freddy's, тільки з жінками, вам їх треба захищати. Коротше, Твіттер, будь ласка, не кенсели мене за це. Це не я така, а ігри такі. І все це призвело до того, що в 93-му році Конгрес США провів слухання про те, що жорстокі ігри мають якось регулюватись. А в 94-му році з'явилось вже славнозвісне ESRB. Entertainment Software Rating Board, тобто ESRB, це недержавна саморегульована організація, яка й займається оцінкою тайтлів, ну і присвоює їм рейтинг. Насправді вони не тільки ігри оцінюють, але кому то цікаво. Проте саме ця агенція регулювала ігри в США та Канаді. А ось європейське відомство з'явилось лише у 2003 році, і це славнозвісне PEGI.
PEGI 18.
Певно, просто європейські діти виявились більш витривалими, і тому це сталося лише через декілька років. Бережи боги Ютубу мене, і щоб мене не забанили, тут стільки раз я кажу слово «діти». А тепер до очікуваних або не дуже наукових фактів. Можливо, половина зараз просто офне відео, але для другої половини я обіцяю постаратись. Багато досліджень вивчали вплив відеоігр на поведінку людей. Існує загальна модель агресії імені Андерсона та Бушмана, яка пропонує, звісно ж, дуже теоретичну основу, але ця основа якраз пов'язує механізми зв'язку між впливом жорстоких відеоігр та агресивною поведінкою. Ця модель інтегрує вплив відеоігр з елементами насильства зі змінами в розвитку, які якраз відбуваються в підлітковому віці. Дослідження постійно демонструють зв'язок між впливом жорстоких відеоігр та агресивним афектом, фізіологічним збудженням, агресивним мисленням та поведінкою. Підлітки, які грають у жорстокі відеоігри, частіше проявляють ворожість у своїх діях. Вони потрапляють у бійки, гірше вчаться, частіше конфліктують з вчителями. І саме таких висновків дійшли Джентілі та Баклі у своїй книзі «Проблеми дорослішання». В одному із своїх досліджень вони взяли 161 дитину віком від 9 до 12 років і 350 студентів. Їх випадково розподілили і попросили грати в ігри. Блін, <laughs> класний експеримент, я теж так хочу. Ну так ось, ігри були взагалі двох типів – з насиллям та без. І перший етап заключався в тому, що вони просто грали.
На другому етапі піддослідним давали іншу гру, і за перемогу над суперником вони могли вигадати покарання для особи, яка програла. Покарання були умовні і напряму пов'язані з іграми. Перед дослідженням усіх людей зібрали певну потрібну інформацію, типу які медіа вони споживають, які фільми дивляться, в які ігри грають, і навіть запитали, які поведінкові звички вони мають. Автори досягли трьох висновків у цьому дослідженні. І перший полягав у тому, що діти, які грали у насильницькі ігри, вигадували більш жорстокі покарання для своїх опонентів. Другий висновок заключався у тому, що по факту всі ті, хто проявляли більше насилля, це напряму було пов'язано з їх раніше насильницькою поведінкою. Тобто, можливо, не гра зробила їх такими жорстокими, а просто соціум і їхнє ставлення до нього. Ну а третій висновок, напевно, найлогічніший. Коли в медіа насильство показують якось весело і круто, більш часто спостерігається насильницька поведінка. А коли насильство показують нецікаво, якось, не знаю, болюче і неприємно, то насильницька поведінка проявляється рідше у таких людей. Отже, ці двоє панів, хоч і за короткий час і на доволі малій вибірці, чесно кажучи, змогли досягнути доволі вагомих результатів, на які й досі спираються наступні дослідження. У них було ще два досліди, коли вони давали просто опитувальники дітям середньої та старшої школи. Ну, і це не так цікаво, тому що там взагалі стосувалось медіа і насильництва в медіа, тобто там не було конкретно про ігри, як оце було в першому досліді. Тому ми не будемо про це говорити і підемо далі. Може, ви помітили ці чудові стікери у мене на фоні? Ну так ось, це мій особистий стікер-пак, він доволі невеликий, але дуже гарненький, у мене вже весь ноут ним обклеєний. Якщо хочете такий собі виграти, абсолютно безкоштовно, якщо що, близько 20 екземплярів планую розіграти у своєму телеграм-каналі, тож переходьте, посилання в описі. Дослідження цих двох мають велике підґрунтя, адже вони в якості джерел використовували роботи Американської психологічної спілки. І в цілому це ж дослідження доволі старе і могло частково базуватися на іграх, які вийшли в часи безвікового рейтингу. Та й вони оцінювали не лише вплив ігор, а й медіа в загальному. І, чесно кажучи, я більше вірю, що ось такий фільм міг викликати бажання насилля, ніж якась гра із такою графікою. В той же час є більш сучасне дослідження Вітні де Камп із Мічиганського університету, яка стверджує, що немає впливу ігор на жорстокість дітей та підлітків. Ну, що така вірогідність малоймовірна, вона написала. Ну для мене, коли щось малоймовірне, його майже не існує, тому немає. Дослідження продемонстрували, що кореляція між грою в жорстокі відеоігри та насильницькою поведінкою є хибною, тобто гра в жорстокі відеоігри не призводить до насильницької поведінки, а однією з найбільших причин цього є гендерний розрив. І далі буде доволі стереотипна думка, яка насправді має місце бути. Так що хто супергерой проти стереотипів, будь ласка, не бийте мене, можете просто прогорнути на секунд 10 вперед. Барабанна дрібка, що ж це за стереотип? Хлопці частіше грають у насильницькі відеоігри. Здивовані?
Я ні, бо насправді дослідження було написано в 10-х роках, якраз тоді, коли більше хлопців в принципі грали у відеоігри, ніж дівчата. Хоча це співвідношення зараз вирівнюється і в США вони вже майже 50 на 50. Але в дослідженні також було написано те, що хлопці частіше вдаються до насильства та насильницьких злочинів, але це ніяк не пов'язано, грають вони в ігри чи ні. Окрім того, прихований інтерес до насильства, він може спонукати певну частину молоді шукати ігри, фільми, що якраз демонструють насильство, та вдаватись до відповідної поведінки. Зазвичай несуттєві та тривіальні наслідки насильницьких ігор просто не йдуть у жодне порівняння із встановленими причинами насильства, як осіб, у яких є проблеми з сім'ї, насилля в дитинстві і так далі. Інші дослідники стверджують, що жорстокі відеоігри можуть провокувати зростання насилля у дітей та підлітків. І на цьому етапі я згадала всі свої катки в КС, де я кидала мишку, свої катки в Warzone, де я кидала геймпад. Але ладно, все нормально, я ж не йшла після того бити людей. І це не через те, що я нікого побити не можу. Я сильна. Ні. А зараз я хочу подякувати всім спонсорам цього каналу, як напряму через YouTube, так і через BuyMeACoffee. Ви мої прекрасні, солодесенькі булочки з яблучком. Величезна подяка Делапірону, Максиму, Еноглу, Дмитру, Олексію, а також Іллі. І просто неймовірні слова вдячності Володимировичу, Дмитру РК, а також Владеру. Ну і Звіроїд, тобі окрема подяка, ти просто... Я досі не вигадала, як тобі прекрасно дякувати, але знай, я дуже вдячна. Існують дослідження, які виявили короткочасне зростання агресії після гри в ігри з елементами насильства. Однак ці дослідження мають низку факторів, які варто враховувати. Перше, що я побачила в усіх цих дослідженнях, і це такий нюанс, про який варто говорити, що всі вони проводяться в таких чистих, лабораторних, ледь не вакуумних умовах і дуже-дуже короткий термін. Але ви самі розумієте, що формування поведінки, формування якоїсь особистості, її насильницьких поглядів – це все доволі довгий термін забирає. І тому виявити, чи оця от гра в моменті може на це повпливати, доволі важко. Другий фактор – це те, що вчені не можуть нам гарантувати, наскільки оця от ігрова сесія повпливала на зріст агресії та жорстокості у дитини. Тому що, блін, діти швидко чимось захоплюються від інтенсивності гри, від тривалості ігрової сесії, їх поведінка може змінюватись. І це не через те, що гра жорстока. Від будь-якої гри, де є якесь певне напруження, навіть, боже, Sackboy платформер звичайний, дитина може просто бути більш агресивно налаштованою, бо вона в моменті в грі. І навіть ці два фактори вказують, наскільки дослідження в цій сфері хиткі і неточні. Як кажуть самі вчені, от якщо попросити дітей пограти в баскетбол, ви побачите доволі короткочасний і мінливий, але ефект зростання агресії. А все це чому? Бо це, блін, змагальна гра, і кожен хоче перемогти, там є капітани команд, які хочуть взяти на себе якесь первенство, і це нормально. І після цього ми ж не кажемо, що баскетбол викликає агресію та насильницькі думки у дітей, і що це взагалі дуже агресивна гра.
Ну, ми ж так не кажемо, тому що це просто звичайна змагальна гра, і це звичайний ефект нашого мозку на такі події. Але в усіх цих дослідженнях ще варто розуміти один фактор, що агресія і насильницькі дії, і насильницька поведінка – це абсолютно різні і не завжди взаємопов'язані поняття. Тому що агресія може виражатись у крикливості, у якоїсь більш роздратованості, а насильницькі дії або насильницька поведінка і навіть думки про це – це вже трішки інше. І тому важливо зрозуміти, що більшість вчених підтримують думку, що ігри збільшують саме агресію у дітей. Проте така агресивність має швидкоплинний ефект і доволі часто ніяк не пов'язана з насильницькою поведінкою. Варто пам'ятати, що ігри приносять купу позитивного у наше життя, а також сприяють більш швидкому розвитку дітей. У мене, до речі, про це було відео, можете подивитись по підкасті на екрані, або тут, я не пам'ятаю з якого боку. Але, як казав Джим,
Як я не скажу своїй дворічній доньці, що жорстокі відеоігри об'єктивно веселіші.
і це правда, просто сучасним батькам потрібно контролювати, у що грають їх діти, дивитись на віковий рейтинг таких тайтлів. А для нас з вами дорослими, ну, я взагалі не впевнена, чи ігри мають якийсь вплив на нашу поведінку, хіба що якщо у вас немає якоїсь залежності, але це вже виключення з правил. Аве!